Випуск новин в ефірі Української служби польського радіо представила Сніжана Чернюк. Шукайте текстові версії на нашому сайті польрадіо крапка пл. Натомість зараз вже час підбити підсумки цього тижня, підсумки подій у Польщі. І за це завдання візьметься відважно Дар'я Юр'єва.
Польща. Підсумки тижня. Найважливіші події тижня, що минає. Вітаю! Мене звати Дар'я Юр'єва і ви слухаєте Українську службу польського радіо. Новини, які не можна пропустити. Отже, чим жила Польща цього тижня, що коментували польські політики та що обговорювали поляки вдома. Без сумніву, найважливішою новиною цього тижня стало стрімке та неочікуване повалення режиму Башара Асада, який правив цією країною двадцять чотири роки. В неділю, восьмого грудня, повстанці зайняли столицю Сирії Дамаск і захопили владу у свої руки. Події у Сирії обговорювалися на позачерговому закритому засіданні Ради безпеки ООН у понеділок, дев'ятого грудня. десятого грудня це питання вже обговорювалось в Польщі під час щотижневого засідання Комітету національної безпеки. У Варшаві вважають, що повалення режиму в Сирії може мати негативні наслідки для Польщі та ширше для східного флангу НАТО. Такої думки, зокрема, дотримується голова Бюро національної безпеки Польщі Яцек Сівєра. В інтерв'ю польському радіо президентський міністр зазначив, що, на жаль, події на Близькому Сході передусім впливають на безпеку нашого регіону. За словами Яцека Сівєри, російські війська, що були, так би мовити, звільнені від завдань у Сирії, тепер же можуть зосередитись на операціях у регіоні Балтійського моря.
Mówimy o trzech fregatach rakietowych, mówimy o kilku okrętach pomocniczych, jednym okręcie podwodnym Noworosyjsk.
Мова йде про три ракетні фрегати, декілька допоміжних військових суден, один підводний човен «Новоросійськ».
Dla Polski jest to sytuacja negatywna, dlatego że wielki program inwestycyjny, z którego Rzeczpospolita jest tak dumna, czyli między innymi program Miecznik, zakupu trzech fregat rakietowych, niestety w wymiarze zdolności bojowych zostanie program inwestycyjny, z którego Rzeczpospolita jest tak dumna, czyli między innymi program Miecznik, zakupu trzech fregat rakietowych, niestety w wymiarze zdolności bojowych zostanie skompensowany rozmieszczeniem fregat rakietowych rosyjskich.
Для Польщі це негативна ситуація, тому що велика інвестиційна програма, якою так пишається Польща, серед іншого програма «Мєчнік», яка передбачає закупівлю трьох ракетних фрегатів, на жаль, за бойовими можливостями буде компенсуватися розміщенням російських ракетних фрегатів.
Президентський міністр додав, що зміна балансу сил у Сирії також впливає на війну в Україні. За словами Яцека Сівєри, у Москви тепер є більше простору для маневру в цьому напрямку.
Zmniejszenie liczby teatrów działań, w których Federacja Rosyjska podkreśla swoje zaangażowanie, jednocześnie jednoznacznie wskazuje, że jej główne zainteresowanie, punkt ciężkości i presja negocjacyjna będzie skupiona na Ukrainie, czyli na regionie, który Z naszego punktu widzenia również ma najważniejsze.
Зменшення кількості театрів воєнних дій, в яких бере участь Російська Федерація, одночасно вказує на те, що її головним інтересом, пунктом тяжіння І концентрацією тиску під час переговорів буде Україна, тобто регіон, який з нашого погляду має сьогодні найбільше значення у контексті безпеки.
Jednoznacznie wskazuje, że jej główne zainteresowanie, punkt ciężkości i presja negocjacyjna będzie skupiona na... Z naszego punktu widzenia również ma najważniejsze dzisiaj um, znaczenie w kontekście bezpieczeństwa.
І тут дійсно виникає питання, чи виведення російських військ та техніки з цієї країни на Близькому Сході може вплинути на фронт в Україні. Що нам відомо, скільки російських солдатів перебувало у Сирії? Станом на весну дві тисячі двадцять четвертого року, за даними бі бі сі, у Сирії перебувало близько семи з половиною тисяч російських військових. Більшість із них були на морській військовій базі в Тартусі та авіаційній базі Хмеймім в Латакії. Також відомо, що в Сирії працювала російська авіація, системи П П О та техніка. Однак, як зазначають військові експерти, на те, щоб перекинути озброєння, яке, зазначу, ще не встигли захопити сирійські повстанці, частину з нього, у Росії піде багато часу, адже зараз буде важко налагодити логістику. Тим паче, зараз невідомо, що буде з цими стратегічно важливими для Кремля базами в Тартусі та Хмеймімі. Наразі у ЗМІ з'являється все більше інформації про спроби Москви домовитися з різними акторами на Близькому Сході, які б могли їй допомогти утримати контроль над ними. Для Москви вони важливі, адже є її воротами в Африку. Саме на цьому наголошує директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Давайте його послухаємо.
Вона однозначно втратить більшу частину позицій, які вона мала. Навіть якщо уявити, що росіяни спробують через турків або через інші, через Катар, спробувати домовитися з новим урядом щодо оренди баз, громадська думка Сирії категорично налаштована проти Росії. І новому уряду прийдеться зважати на цю точку зору. Тому, скоріше за все, шансів на те, що Росія бодай якось залишиться в, в, в Сирії, ну, мінімальні. Таких шансів мало, мало. І це, звісно, не може, не може не радувати. І Росія не просто втрачає позиції в Сирії, Росія втрачає позиції на Близькому Сході. Росія, для Росії ускладнюється, серйозно ускладнюється логістика в Африці. Тобто, в принципі, цілий регіон, який для Росії був важливим з точки зору посилення своєї геополітичної ролі в країнах глобального півдня, зараз опиняється на межі колапсу, тобто мається вся стратегія щодо просування в цей регіон опиняється на межі колапсу. Як росіянам пробують, ну, російська пропаганда пробує продати свою поразку. Вони її применшують, намагаючись це розповісти, що це жест доброї волі, що от тепер ми зосереджуємося на Україні. Але це, це треба розглядати в комплексі.
Посилення впливу і посилення підтримки Росії з боку певної частини країн глобального півдня була також пов'язана з російською присутністю в Сирії і тим, що вона могла диктувати умови дуже багатьом країнам. А зараз цього немає. Тобто цей сигнал, що Росія ослабла, що Росія зрадила, навіть якщо вони скажуть, то ми це вирішили здати Асада по своїй добрій волі. І це будь-який з цих наративів, це цугцванг для них. Тому що ми слабкі, що ми не змогли захистити Асада, ми зрадники, тому що ми вирішили його зрадити і тому подібне. Тобто кожен з цих елементів є, є поганим. Якщо росіяни спробують, і це ще початок, тому що зараз будуть відкриватися правда про злочини режиму Башара Асада. Зараз вже знаходять масові поховання, в тюрмах знаходять місця, де просто величезна кількість людей була заживо погреблена і залишилася в такому стані до своєї смерті. Тобто жахливі, жахливі злочини проти людяності, які стають відомі світу. І таких злочинів, інформації про ці злочини буде більше і більше. Те, що Росія повністю стовідсотково задіяна в цих злочинах і є співучасником цих злочинів, також є абсолютно доведений факт. І ясна річ, що, і, ну, давайте згадаємо Вагнеров, давайте згадаємо катування, які е, ми неодноразово вже бачили, як вони самі знімали катування сирійців і багато чого іншого. Тобто все це буде, як, знаєте, ефект сніжної кульки. Воно накопичується і потім воно зрушить з гори е, лавину снігу.
Отака думка експерта, що знається на цьому регіоні. Тут також важливий ще інший аспект, про який варто згадати. Останніми днями багато європейських країн оголосили про призупинення прийому заявок на притулок від громадян Сирії через зміну у політичної ситуації в цій країні. До цієї групи входять, зокрема, Німеччина та Австрія. На практиці це означає, що заявки на притулок від жителів інших країн розглядаються швидше. Розгляд же сирійських заявок залежатиме від розвитку подій в Дамаску. Зараз у самій тільки Німеччині проживає близько мільйона сирійців. Майже п'ятдесят тисяч заявок про надання притулку очікують на розгляд. Уряд Польщі також хоче запровадити рішення, що обмежують міжнародний захист ширшою міграційною політикою, і зараз готується відповідний законодавчий акт. Керівниця лікарів без кордонів у Польщі Драгіня Надаждін виступила з публічною заявою, в якій доволі критично віднеслась до цього рішення Польщі та низки інших європейських країн, вважаючи його передчасним, адже ще невідомо, в якому напрямку країна піде далі. Слухаймо.
Zapowiedzi krajów europejskich, w tym Polski, o zawieszeniu przyjmowania wniosków azylowych od Syryjczyków są szokujące.
Заяви європейських країн, зокрема Польщі, про припинення прийому заявок від сирійців про надання притулку є приголомшливими.
Usłyszeliśmy ją zaledwie kilka dni od upadku reżimu Asada.
Ми почули їх лише через декілька днів після падіння режиму Асада. Польща, очолюючи роботу Європейського Союзу, має бути взірцем для інших європейських країн, забезпечуючи гуманітарне ставлення до осіб, які хочуть отримати притулок.
Polska, obejmując prezydencję w Unii Europejskiej, powinna dawać przykład innym krajom europejskim, zapewniając humanitarne traktowanie osób starających się o azyl.
На жаль, з'явився законопроект, який дозволяє тимчасово обмежувати прийом заявок на надання притулку.
Niestety właśnie się pojawił projekt ustawy, który wprowadza możliwość czasowego zawieszenia przyjmowania wniosków o azyl
Це рішення жодним чином не консультувалося з польським суспільством. Як лікарі без кордонів, ми неодноразово застерігали від гуманітарних наслідків таких рішень.
i nie było to w żaden sposób skonsultowane z polskim społeczeństwem.
Вони призводять до погіршення і так важкої ситуації тих людей, які шукають безпечного місця у Польщі та Європі.
Jako Lekarze Bez Granic wielokrotnie przestrzegaliśmy przed humanitarnymi skutkami takich rozwiązań.
Вони призведуть до того, що ці люди будуть жертвами ще більшої жорстокості, їхнє здоров'я погіршиться, що більше їхнє життя може опинитися у небезпеці.
Doprowadzą one do pogorszenia i tak bardzo dramatycznej sytuacji osób szukających bezpieczeństwa w Polsce. Narażą ją na jeszcze większą przemoc, utratę zdrowia, ale też życia.
Тут варто додати, що цього тижня Європейська комісія надала Польщі право тимчасово призупинити прийом заявок на притулок на східному кордоні з Білоруссю у зв'язку з використанням міграції Москвою та Мінськом як, власне, зброї. дванадцятого грудня Польщу з офіційним візитом відвідав президент Франції. У Варшаві Еммануель Макрон зустрівся з прем'єр-міністром Дональдом Туском і президентом Анджеєм Дудою. Головними темами переговорів були Україна, Європейський Союз і двосторонні відносини. Сайт «Політіко» стверджує, що президент Франції міг запропонувати полякам розмістити західні війська вздовж українсько-російського кордону після можливого перемир'я між Києвом і Москвою. Відомо, що французи вже говорили про те з британцями. Однак же після зустрічі з президентом Франції прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наголосив, що Варшава поки що не планує відправляти військових в Україну.
Chcę także przeciąć spekulacje na temat potencjalnej obecności wojsk tego czy innego kraju w Ukrainie po osiągnięciu rozejmu, zawieszenia broni czy pokoju.
Я би хотів також припинити спекуляції на тему потенційної присутності військ тієї чи іншої країни в Україні або досягнення перемир'я, припинення вогню чи миру.
Decyzje dotyczące polskich zajęć będą zapadały w Warszawie, Ukrainie po osiągnięciu rozejmu, zawieszenia broni czy pokoju.
Рішення щодо польської участі прийматимуться у Варшаві і тільки у Варшаві.
Decyzje dotyczące polskich zajęć będą zapadały w Warszawie i tylko w Warszawie, zapadały w Warszawie i tylko w Warszawie.
На цей час ми не плануємо таких кроків.
Na razie nie planujemy takich działań.
Дональд Туск додав, що хоча питання миру в Україні обговорюється в багатьох європейських столицях, жодні рішення не можуть прийматися без згоди Києва.
Mamy tutaj też absolutnie jednoznaczne stanowisko, za co też dziękuję, że Ukraina musi być obecna przy każdych rozmowach, każdy wariant, każda propozycja musi być akceptowana.
По цьому питанню у нас однозначна позиція, за що я також вдячний французькій стороні. Україна має бути присутня на кожних переговорах. Кожний варіант, кожна пропозиція має також затверджуватися нашими друзями в Києві.
Ukraina musi być obecna przy każdych rozmowach i każdy wariant, każda propozycja musi być akceptowana także przez naszych przyjaciół w Kijowie.
Прем'єр підкреслив, що серед країн Є С саме на Польщі лежить найбільший тягар, пов'язаний з війною в Україні. Він додав, що водночас польські військові охороняють кордон з Білоруссю та Росією. Більш детально про цей аспект переговорів французького та польського лідерів нам розповість старший аналітик з європейських питань аналітичного центру «Політика Інсайт» Томаш Білецький.
Wydaje się, że, że Macron po rozmowach z Trumpem i Zełenskim w ostatnią sobotę w Paryżu przy okazji inauguracji katedry Notre Dame, no, rozmawiali o planie Trumpa takim ogólnie przyjętym dla Ukrainy, z którego wynika, że,
Здається, що Макрон прибув до Варшави одразу після переговорів із Трампом і Зеленським в останню суботу в Парижі з нагоди поновного відкриття собору Нотр-Дам, де вони розмовляли про план Трампа для України. Згідно з цим планом, Трамп намагається змусити Україну та Росію до закінчення бойових дій у наступному році і що моніторинг за лінією розмежування лежатиме на європейцях.
że Trump będzie dążył do zmuszenia Ukrainy i Rosji do zakończenia walki w przyszłym roku i że monitorowanie jakiejś tam linii granicznej rozgraniczającej obie strony spadnie na Europejczyków.
Хід думок Макрона, здається, йде у тому напрямку, що Європа має мати якийсь вплив на ці переговори. Вона має мати вступну пропозицію щодо участі у рішеннях, спрямованих на досягнення перемир'я.
Myślenie Macrona, tak się wydaje, jest takie, że żeby Europa miała jakiś wpływ do powiedzenia w tych rozmowach, musi mieć wstępnie sformułowaną, bardzo sformułowaną ofertę w sprawie uczestnictwa w rozwiązaniach rozmowy.
Я думаю, що витоки про тисячі солдатів були перебільшені, однак на концептуальному загальному рівні вже йдуть вступні переговори.
I myślę, że te przecieki o iluś tam tysiącach żołnierzy i tak dalej były przesadzone, natomiast no, na poziomie takim konceptualnym, ogólnym, tak na tej wypowiedzi dla, dla mediów, ale oficjalnie wyklucza wysłanie polskich do Ukrainy, natomiast nie wyklucza, że jest gotowa we wstępnych rozmowach
Туск під час виступу для ЗМІ, а також неофіційно підтвердив, що виключає відправлення польських солдатів до України, однак він не виключає, що Польща готова при вступних переговорах брати участь у такій місії, але з території Польщі. Мова йде про логістичну підтримку. Польща вважає, що, по-перше, польська армія занадто обтяжена забезпеченням безпеки на польському кордоні, тобто кордоні НАТО, Європейського Союзу з Білоруссю та Росією.
uczestniczyć w takiej, uczestniczyć w takiej misji wojskowej, ale z terenu Polski. Chodzi o wsparcie logistyczne. Armia jest obciążona pilnowaniem granicy Polski, NATO, Białorusią i, i Rosją.
Я маю на увазі Кенігсберзьку область. Історичні питання також це ускладнювали. Це не означає, що Макрон приїхав до Варшави, щоб попросити Туска про військових, які могли б брати участь у наземній місії.
Chodzi o obwód arnowiecki, kaliningradzki. No i względy historyczne też utrudniały, więc
Скоріше він хотів обговорити план Трампа, розуміючи, що якщо взагалі ідея Трампа буде реалізована, а наразі Європа офіційно її не підтримує, тому що закінчення боїв на чинних позиціях – це не оптимальний план для України та Європи, то варто бути готовими.
więc to nie jest tak, że Macron przyjechał do Warszawy, żeby prosić Tuska o wojska do lądowe, tylko porozmawiać o planie Trumpa ze świadomością, że jeśli w ogóle pomysł Trumpa wypali, no bo do tego na razie oficjalnie Europa nie popiera, to zakończenie walk mniej więcej na obecnym podziale terytorium.
Розуміння, що європейці будуть змушені взяти на себе, назвемо це, моніторингову мирну місію, існує, це неофіційно обговорюється.
No, Nazwijmy to misję monitorującą, pokojową i tak dalej, no, no ono jest i to jest dyskutowane nieoficjalnie.
Переговори французького президента та польського прем'єра також стосувалися головування Польщі в Євросоюзі, спільного протистояння угоді ЄС із Меркосур та французько-польської співпраці. Париж і Варшава завершують роботу над новою двосторонньою угодою. Документ має бути підписаний вже наступної весни. Єврокомісія остаточно схвалила виплату Польщі дев'яти мільярдів чотириста мільйонів євро з національного плану відбудови. Минулого місяця зелене світло на завершення усіх необхідних процедур дали заступники міністрів фінансів двадцяти семи країн-членів спільноти. Гроші мають бути використані, зокрема, на утеплення будинків, заміну печей, а також онкологічні лікарні та догляд за людьми похилого віку, оновлення залізничних колій, закупівлю нових автобусів, високошвидкісний інтернет та вітрові електростанції в Балтійському морі. Це вже другий переказ коштів в межах національного плану відбудови. Перший Польща отримала ще у квітні – це шість мільярдів триста мільйонів євро. Гроші з національного плану відбудови були заблоковані майже два роки через звинувачення Європейської комісії у відсутності незалежності судової системи у Польщі. Новий польський уряд представив план реформи системи правосуддя, який Єврокомісія визнала переконливим та виділила ці кошти. Більш детально на цю тему пропоную послухати кореспондентку Польського радіо у Брюсселі Беату Пломецьку.
Wygląda na to, że pieniądze w ramach drugiej wypłaty z Krajowego Planu Odbudowy popłyną do Polski jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia.
Схоже, що другий переказ з національного плану відбудови надійде до Польщі ще до Різдва. Це велика сума – дев'ять мільярдів чотириста мільйонів.
To jest duża pula, bo dziewięć miliardów czterysta milionów euro.
Варто зазначити, що це другий переказ з національного плану відбудови.
Należy dodać, że to jest druga wypłata pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy. Ta pierwsza, przypomnę, to było sześć miliardów trzysta milionów euro.
Нагадую, що перший переказ у розмірі шість мільярдів триста мільйонів євро Польща отримала у квітні.
Polska otrzymała te pieniądze w kwietniu. To była konsekwencja ustaleń przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen i premiera Dudy, kiedy po utworzeniu nowego rządu, po rozpoczęciu pracy przez nowe władze, po październikowych wyborach, premier przyleciał do Brukseli, rozmawiał z szefową komisji.
Це відбулося в результаті домовленостей президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн та прем'єра Дональда Туска, які були досягнуті ще в грудні минулого року, коли після формування нового уряду, після того, як нова влада розпочала свою роботу, очільник польського уряду прилетів до Брюсселя та провів переговори з головою Єврокомісії.
No i ta zmiana władzy w Polsce sprawiła, że Komisja Europejska odblokowała te pieniądze.
Зміна влади в Польщі призвела до того, що Єврокомісія розблокувала ці кошти з національного плану відбудови.
Fundusze z Krajowego Planu Odbudowy były zablokowane przez prawie dwa lata. Komisja Europejska zarzucała bowiem brak niezależności sądownictwa w Polsce i to był kluczowy argument Komisji Europejskiej.
Ці гроші були заблоковані майже два роки. Єврокомісія звинувачувала Польщу у незабезпеченні незалежності суддів.
Po zmianie władzy nowy rząd przedstawił plan reform wymiaru sprawiedliwości.
Це був ключовий аргумент Єврокомісії. Після зміни влади новий уряд представив план реформування системи правосуддя.
Komisja Europejska, choć nie wszystkie reformy w Polsce zostały zatwierdzone, uznała ten plan za przekonujący i odblokowała fundusze z K P O.
Хоча не всі реформи були затверджені у Польщі, Єврокомісія визнала цей план переконливим та розблокувала кошти.
sześć miliardów trzysta milionów euro.
Перші гроші вже були переказані після затвердження плану реформ, після того, як було стверджено, що Польща виконує всі умови.
Te pieniądze już zostały wypłacone po zatwierdzeniu planu reform, czyli po stwierdzeniu, że fundusze z K P O sześć miliardów trzysta, czyli po stwierdzeniu, że Polska spełnia wszystkie niezbędne warunki.
Нагадаю, що це була Беата Пломецька, кореспондентка Польського радіо у Брюсселі. Загалом же з фонду відновлення Європейського Союзу Польща може отримати майже шістдесят мільярдів євро. З цієї суми понад двадцять п'ять мільярдів євро становлять безповоротні гранти, а тридцять чотири з половиною мільярди – позики під низькі відсотки. Цього тижня президент Польщі Анджей Дуда призначив Богдана Свінчковського головою Конституційного суду. Польський лідер зазначив, що Богдан Свінчковський цілком заслуговує на це призначення.
Ze wszystkich tych zadań, które były panu prezesowi powierzane przez lata, w różnych trudnych sytuacjach wywiązywał się pan prezes w moim osobistym przekonaniu znakomicie.
З усіх завдань, які стояли перед вами протягом років за різних складних ситуацій, ви, на мою особисту думку, виходили вражаюче.
Nie miałem w związku z tym co do tego żadnych wątpliwości, że ma pan absolutnie pełne kwalifikacje i doświadczenie potrzebne do tego, by funkcję prezesa Trybunału Konstytucyjnego ma pan absolutnie pełne kwalifikacje i doświadczenie potrzebne do tego, by funkcję prezesa Trybunału Konstytucyjnego wykonać najlepiej, jak to tylko możliwe.
У зв'язку з цим в мене не було жодних сумнівів у тому, що ви маєте усі кваліфікації та досвід, які необхідні, аби виконувати функції голови Конституційного суду якнайкраще.
Попередня голова суду Юлія Пшелемська подала у відставку наприкінці листопада. Генеральна асамблея суддів Конституційного суду обрала двох кандидатів, імена яких і були надіслані президентові – Бартоломія Соханського та Богдана Свінчковського. Конституційний суд у його нинішньому вигляді критикує чинна влада та частина юристів. Вони стверджують, що у дві тисячі п'ятнадцятому — двадцять третьому роках рішення суду були винесені з порушенням закону. Тим часом Європейський суд з прав людини зазначив, що Польща порушила право на справедливий суд, оскільки до складу цього органу Конституційного суду війшов суддя, який був призначений на вже зайняте місце. Новий голова Конституційного суду хоче зустрітися з прем'єр-міністром, спікерами Сейму та Сенату та представниками парламентських клубів. Яка його мета? Богдан Свінчковський заявив, що хоче, аби діяльності суду нічого не загрожувало. Тут варто зазначити, що урядова коаліція відхиляє цю пропозицію та ставить під питання склад суду. На думку політичних сил, що зараз формують уряд, до складу Конституційного суду входять особи, які не мають права виносити вироки. Тому вони й не приймають вироків Конституційного суду. Що більше, коаліція викреслила з майбутнього бюджету графу про зарплату для суддів. Адріан Вінчак з громадянської коаліції говорить, що вибір Свінчковського лише посилює хаос у цьому органі.
Na czele Trybunału stoi po prostu polityk Prawa i Sprawiedliwości, który będzie dalej wykonywał polecenia Jarosława.
Суд просто очолює політик права і справедливості, який продовжить виконувати доручення Ярослава Качинського.
Stoi po prostu polityk Prawa i Sprawiedliwości, który będzie dalej wykonywał polecenia Jarosława Kaczyńskiego.
Представники уряду нагадують, що Свінчковський пов'язаний з правом і справедливістю. В минулому він навіть брав участь у виборах у списках цієї партії та навіть був депутатом. Саме тому голова парламентського клубу Польщі дві тисячі п'ятдесят Павел Шліс відмовився від зустрічі з новим головою Конституційного суду.
Nie, nie wybieram się do Trybunału Konstytucyjnego, nie mam zamiaru tam być.
Я не поїду до Конституційного суду, я не планую там з'являтися.
Збігнєв Кузьмюк з «Права і справедливості» звинувачує саме представників чинної влади в хаосі в Конституційному суді.
Jak dochodzą do władzy, to uważają, że nie ma reguł demokratycznych.
Як тільки вони опиняються при владі, то вважають, що немає демократичних правил.
Тим часом варто зазначити, що опозиційна партія «Право і справедливість» наразі не коментує звинувачення в політизації Конституційного суду. Тим часом епідеміологи закликають дотримуватись санітарних правил та робити профілактичні щеплення. Причина – зростання кількості випадків грипу, кашлюку, а також інфекцій верхніх дихальних шляхів. Те, що ви перехворіли на певну хворобу, не завжди означає, що тепер у вас є імунітет на все життя, говорить доктор Ева Талярек, педіатр з медичного університету Варшави. Вона підкреслила, що останні демографічні зміни означають, що кількість людей похилого віку зростає, а водночас зростає середня тривалість життя. Ева Талярек зазначила, що з цієї причини люди похилого віку можуть дедалі частіше заражатися хворобами, які раніше в нас асоціювалися переважно з дітьми.
Z racji samego wieku ryzyko zakażenia jest większe. Nie tylko układ krążenia starzeje się, upływu czasu, układ endokrynny czy nerki, różne organy i układy człowieka funkcjonują gorzej.
З уваги лише на вік ризик захворювання є вищим. Старіє не лише серцево-судинна система, а й ендокринна система або нирки, різні органи та системи організму людини працюють гірше.
Niektórych chorób zakaźnych jest to prawda, przebycie, przechorowanie zapewnia odporność do końca życia, ale niestety do niektórych chorób zakaźnych jest to prawda, przebycie, przechorowanie zapewnia odporność do końca życia, ale niestety nie dotyczy to wszystkich, no na przykład, ale niestety nie życia, ale niestety życia.
Це правда, коли ми говоримо про деякі інфекційні захворювання, що якщо ми їх перенесли, перехворіли на них, то це запевняє імунітет на все життя. Однак, на жаль, це не стосується їх усіх. Наприклад, на жаль, це не стосується кашлюка.
Nie dotyczy to wszystkich, no na przykład właśnie nie dotyczy niestety krztuśca.
Зараз же у Польщі набирає обертів сезон грипу. Як розповів воєводський санітарний інспектор у Катовицях доктор Гжегош Худзік, зараз грип займає перше місце серед зареєстрованих захворювань у Сілезькому воєводстві, випереджаючи ковід дев'ятнадцять. Щодня грип у цьому воєводстві діагностують у кількох сотень людей, і, за словами інспектора, варто вакцинуватися.
Od momentu podania szczepionki do rozpoczęcia działania musi upłynąć minimum siedem do dziesięciu dni.
Від часу введення препарату до відповіді організму мусить минути сім-десять днів, але що частіше ми будемо, так би мовити, тренувати нашу імунну систему шляхом введення вакцини, то краще наш організм реагуватиме на вірусну інфекцію.
Wtedy czujemy się bezpiecznie, ale im częściej będziemy trenować w cudzysłowie oczywiście naszego odporność przez podawanie tych szczepionek, tym większą szansę na szybką i naturalną odpowiedź naszego organizmu właśnie wynikającą z infekcji wirusowej.
У попередньому осінньо-зимовому сезоні щеплення проти грипу зробили п'ять з половиною відсотка поляків. Окрім людей з хронічними захворюваннями, вакцинація проти грипу особливо рекомендована вагітним жінкам, дітям та людям похилого віку. А я нагадаю, що з вами була Дар'я Юр'єва з програмою «Польща. Підсумки тижня» на хвилях Української служби польського радіо.